Ти тут не радий, тебе ніде не раді. Тепер вирушай гач з мого пару. Дай мені ще один напій, а потім я піду. Привіт, Арахіс. Мені потрібно, щоб ти пішов зараз зі мною. Дивись, пані, мені це не цікаво. Добре, ну я на годиннику, так що Ля -ля. О, віски дік кіхтів. Це доволі поширено серед вовкодавів, старше сорока. Тобі це не потрібно, якщо ти не хочеш дихати через своє. Вибач, чоло, то раджу тобі передумати. Я ось ось втрачу все, що мені було дорого. Дохнусь, Не моя біда. Це те, що ти сказав, коли твій світ перетворився на лайно. Прийти ще раз, цей росомаха підвів свій цілий світ. Хочеш поговорити про те, що тебе турбує, чи почекаємо на флешбек у третьому акті. Йди на хрін. Життя це таємниця! Я нічого не знаю про порядунок світів. Мусимо запитати. Але ти знаєш. Я чую твій за. Фір мені, друже, я не. Моя людина. Ти поха людиною. Ей, кокаїн, кокаїн – це те, що фейк. Це заборонено. Що щодо болівійського маршового бороду? Вони знають ось у сленгову лексику. У Навіть них є список. Біла Навіть дівчина перервана. Навіть Форест Бамп. Хочеш зробити сніголика? Так, сніговика? я можу. Я обов'язую.